Привіт усім! Мене звати Даша. Сьогодні ми зробимо ось такий от чарівний браслет, який я назвала "Райдуга". Звичайно, <clears throat> методика плетіння цього браслета не моя, її вигадав мій друг, мій однокласник. Він такий винахідник і вигадує різні фігурки і браслети також із резиночок Rainbow Loom. Його звати Міша. Що ж, і сьогодні ми навчимося плести ось такий от чарівний браслет. Його можна робити з одного кольору, можна з багатьох. Ось, наприклад, як у мене, я зробила справжню райдугу. Для неї нам знадобиться, ми, ви можете її плести або на двох пальцях, або на рогатці, або як її ще називають виделка, або на станку. Або ще можна на станку Monster Tail. І також вам знадобляться резиночки різних кольорів. Я обрала, які з однієї сторони кольорові, а з іншої білі. Мені здається, вони тут підходять найбільше. І, звичайно, кліпси. Я взяла багато кліпсів, аби показати вам, які вони можуть бути. Як ви бачите, більшість із них це, це кліпси. Є ось такі от схожі на рогалик мені чимось, не знаю чому, але вони схожі на рогалик, вони зазвичай прозорі. Ось. Ними зазвичай закріплюють браслети. Є також а, кольорові, але прозорі, є кольорові, але не прозорі. Що ж, і також нам знадобиться крючок. А, краще тут буде взяти пластмасовий, тому що будуть маленькі резиночки, їх буде краще перекидувати. Що ж, почнемо. Беремо синій колір, ну або будь-який колір, я обрала синій. І вдягаємо на нашій виделці е, вісьміркою. Далі беремо інший колір. Я візьму рожевий. І вдягаємо звичайним способом. Беремо третій колір, помаранчевий. І далі починається сам процес плетіння. Ми не відводимо усі резинки, а відводимо лише другу. Це у мене рожева. Відводимо другу і витягуємо третю резиночку. Повторюємо. Витягуємо, ой, е, відтягуємо другу і висовуємо останню, саму останню, це третю. І спускаємо на низ. Ось у нас виходить на нашій самій першій на верхній резиночці вдягнена, вісь, е, вдягнена резинка вісьміркою, а внизу у нас пуста резинка. Далі вдягаємо іншого кольору вже резинку, також звичайним способом. І точно так же другу відтягуємо. І саму нижню, це у мене рожева, ми беремо і наверх витягуємо. І у нас виходить ось так от.
Ось так от виходить. Так. Тепер у нас закріплена і верхня, і нижня. Спускаємо далі. Беремо третій колір. Я візьму зелений. І знову ж відтягуємо другу і захватуємо третю. Відтягуємо другу, захватуємо третю. Я думаю, оскільки ви вже багато різних технік плетіння знаєте, це для вас буде нескладно. Що ж, і так плетемо до самого кінця. Знову беремо колір, такий, як нам потрібно. Другу відтягуємо і саму нижню, звичайно, відтягуємо. Так, потім беремо наступний колір, рожевий, або який ви забажаєте самі колір. Я думаю, що ці кольори будуть такі на літо, тим паче скоро літо, і яскраві кольори будуть найкраще виглядати. Далі я беру помаранчеву. Пальцями тут буде не дуже зручно перекидати, тому що е, треба відтягувати резинку і е, захватувати нижню. Другу відхватуємо, підхватуємо і ось так от. У нас виходить ось такий от чудовий і гарний, я думаю, браслет. Але ми ніколи, ніколи не зупиняємося і плетемо далі. Беремо колір, який вам потрібно. Можна, звичайно, брати не по порядку, а будь-які кольори. Так, для того, аби зекономити свій час. Але мені більше подобається, коли воно йде так а, по порядку. Тоді воно виглядає більш красиво. Так, відтягуємо і захватуємо. Так, далі в мене знову йде синій. У нас виходять такі блоки, починаються синім, закінчується жовтим або зеленим. Так, і у нас, у мене вже є такі три блоки, і я не зупиняюсь, а продовжую плести. Я думаю, ви вже зрозуміли, як його робити. Давайте повторимо. Надягаємо, потім другу резинку відтягуємо і саму нижню захватуємо. Все дуже просто, легко, але браслет виходить дуже елегантним і красивим. Далі беремо наступний колір. І так продовжуємо, доки не сплетемо браслет розміром на вашу руку. Знову рожева. Жовту беремо.
І <clears throat> далі у нас іде зелена. У мене резинки не, у мене резинки всі змішані, тому трошки незручно мені вибирати. Так, далі знову беремо синю. Так. Перекидуємо знову рожеву. Далі беремо оранжеву. Оранжеву. Далі беремо жовту. <clears throat> Перекидуємо. І я візьму, щоб трошки зекономити ваш час, я думаю, ви зрозуміли, як плести і продовжити. Я беру останню резинку і покажу вам, як закріпляти його. Так, беремо, перекидуємо. Далі все дуже легко. Беремо нижню резинку, просто перекидуємо. Тоді просто ці всі резиночки скидаємо на один стовпчик або на палець, як, ну, дивлячись, як ви плетете. Я розтягую для того, щоб кліпс легше втягався. Вдягнули на цю сторону, на другій стороні робимо точно так же. Ось такий от браслет у вас виходить. А, можна зробити таке а, а, <clears throat> перстень, як кажуть. А, а, ось можна зробити браслет, буси, ну я не знаю, що ви захочете, дивлячись, якого розміру ви робите. Сподіваюся, вам сподобався мій е, відеоурок. <clears throat> І е, зробіть собі на літо такий браслет. Він вам буде приносити один позитив. Дякую. До побачення!